Сьогодні ділюся із вами перевіреним рецептом малинового джему. Густий, солодкий і смачний. Із малини віджимаємо сік зручним для нас способом, а потім додаємо цукру у співвідношенні 1 до 1,5 літра соку, 1,5 літри цукру. Добре розмішуємо так, щоб цукор максимально розійшовся, а потім залишаємо на 8-10 годин, періодично помішуючи, щоб до закінчення цих годин цукор добре розійшовся. У мене вже пройшло 8 годин і цукру практично не відчувається, тому я ще раз добре розмішую і ставлю на вогонь, доводжу до кипіння. Коли утворюється піна, її потрібно обов'язково зібрати шумівкою або ложкою, якщо у вас немає шумівки. Малиновий джем доводимо до кипіння, але не кип'ятимо. Гарячим розливаємо у чисті простерилізовані банки і залишаємо їх відкритими до повного остигання джему. Якщо закрити його відразу гарячим, то він не набуде відповідної густини, якої би повинен. А так ми залишаємо, він остигає, а тоді закриваємо кришкою і зберігаємо в підвалі, погребі, кладовці. Ось такої густини приблизно він в мене виходить зараз. Він вже остиг, я його закриваю, але коли він постоїть ще трішки, ще більше згусне. Можна закривати як металевими кришками на ключ, так і використовувати банки з єврокришками. Просто беремо і закручуємо все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових рецептів.